Діти, мишеня запрошує вас до спільного заняття з фізичної культури. У старої мишки мами діточки дуже гарненькі. Ось які маленькі, ось які гарненькі. Поставали всі рівненько, підемо ніжками дрібненько. Ти на сонце подивися і рукою доторкнися. Мишенята на доріжку, починаємо пробіжку. Вже стомились наші ніжки, відпочинемо ми трішки. А стежиночка Юрка далі, далі убіга. Комплекс загальнорозвиваючих вправ. Стали мишки підростати, вгору руки піднімати. Поверніться вліво, вправо та робіть всі гарно вправу. Нахиліться стільки раз, скільки пальчиків у нас. Всі на килим полягали і лапками помахали. Нумо швидко всі ставайте та як м'ячики стрибайте. Вдих, всі лапки підіймають, видих, плавно опускають. Підем далі мандрувати, собі їжу десь шукати. Основні рухи. Прокочування м'яча, ціль. Ходьба між щаблями з мотузки. Рухлива гра миші в коморі. Довго-довго ми гуляли, багато їжі назбирали. А тепер додому час. Вдома вже чекають нас.